В студентській баскетбольній лізі Запорізької області визначено переможців. До другого всеукраїнського етапу змагань пробилися дві команди. Це студенти Запорізького національного технічного та класичного приватного університетів. В останній грі обласного етапу півфіналісти зіграли між собою.
З турнірної точки зору ця гра не впливала на фінальний розподіл місць. Обидва навчальних заклади забронювали собі путівку до півфіналу. 26 квітня у Миколаєві ці команди боротимуться з переможцями інших регіонів за місце у фіналі студентської баскетбольної ліги України.
25 числа мы выезжаем в Николаев, где будет очень интересное, в общем-то, мероприятие. Как раз едет команда-победитель с городского ЗНТУ и команда КПУ. Значит, там 8 команд будет, 4 Одессы, 2 Запорожья, Николаев и Кировоград. Две команды из полуфинала едут в Киев на финальные игры. То есть там очень сильный состав будет.
Чемпіонами Запорізької області серед студентських команд стали баскетболісти «Машинки». Протягом турніру гравці Запорізького технічного університету не зазнали жодної поразки. Всього на обласному етапі змагалися чотири команди. Великі сподівання покладаються на цих гравців під час другого етапу студентської баскетбольної ліги. Серед восьми півфіналістів у Миколаєві до фіналу проб'ються двоє.
Если наша федерация все-таки выполнит свои обязательства и в мае Киев соберет лучшие студенческие команды, то я уверен, что мы увидим там представителей нашей Запорожской области. Ну, надеюсь, что увидим и наших студентов.
Друге місце на обласному етапі і так само путівку до півфіналу всеукраїнського турніру виграли студенти класичного приватного університету.
Я думаю, что полуфинальные будут очень сильные. Я знаю, что там очень сильная одесская команда, очень сильная команда из Николаева. Там ребята очень сильные, которые играют в Суперлиге. Ну, в принципе, наша команда, в основном состав тоже суперлиговский едет. Команда ЗНТУ, видите, то в основном суперлиговский. Поэтому там будет серьезное. Как там, что там, посмотрим. Ну, постараемся Запорожье не опозорить. Собственно, не было случая, что в финале чемпионата Украины одна из запорожских команд не играла. Еще ни одного года такого не было.
На другому етапі студентської баскетбольної ліги запорізькі команди виступатимуть у дивізіоні «Південь», де разом із ними за дві путівки до фіналу змагатимуться кращі колективи Одеської та Миколаївської областей. Руслан Левицький, Костянтин Параскевич, TV5.